Вітаю! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube каналі. В цьому відео я розповім про зміни вересня 2023 року. Німеччина як приймала, так і надалі приймає переселенців, біженців з України. Це стосується всіх, незалежно від з якого ви регіону в Україні, чи заходу, чи сходу, це не залежить статі, приймає всіх. Ось тут ви знайдете на сайті інформацію про табори, які можна відвідати. Звісно, кожний табір за певних умов він або відкриває доступ, або закриває. Тобто, якщо там є місця, то закриває, то відкриває. Тут є також, можна по списку переглянути, можете звернутися, якщо ви десь там недалеко або хочете саме в той регіон потрапити. Також пам'ятайте, що є в Берліні Тегель, це основний табір, основне місце, куди можна будь-коли, незалежності від часу, дня, туди звернутися. Також на станції, на вокзалі німецькому Hauptbahnhof є інформаційний центр на вулиці, там, де приймає для інформаційний центр для біженців з України. Це що стосується таборів. Що стосується інформації, якщо ви хоч маєте в кого приписатися, це, звісно ж, пришвидшить ваші оформлення документів. Це може бути в будь-якому регіоні. Також інформація для тих, хто хоче переїхати з будь-якої іншої країни в Німеччину, це також можливо. Основне має бути якась причина переїзду. Пам'ятайте, що наявність, якщо ви скажете, я знайшов роботу в Німеччині, це не є причиною для того, щоб вам надати захист відповідно до 24-го параграфу. Міграційні служби таку причину, як робота, не розглядають. Це має бути якась інша причина. Наступне – це продовження документів для всіх, хто тут отримав тимчасовий захист. Що немає жодних документів, немає жодних постанов, навіть якщо вам десь в Фейсбуках пишуть якісь ідеї, і завжди запитуйте офіційний документ. Має бути офіційний документ, власне, на цьому сайті, що я і показувала про наявність таборів. Тут висвітлюється також інформація про офіційна інформація про те, як надалі надається захист українцям. Жодної інформації немає, тому всі ми вчимо німецьку мову і надіємося, що війна дуже швидко закінчується. Ще, можливо, хто не знає, але хто приймає біженців або людей під тимчасовим захистом, Можна оформити допомогу від джоб-центра, якщо ви маєте своє житло, і тобто просто з цією людиною заключити договір, і вам так будуть з джоб-центра гроші платити за те, що у вас там людина живе. Тобто ви частину якогось свого житла, квартири, хати, не знаю, будь-чого орендуєте, є різні форми, це може бути Untermietvertrag, einfach Mietvertrag і так далі, в залежності, який у вас є договір на житло, чи ви орендуєте, чи ви власник житла. Я думаю, можливо, багато хто це знає, але часто мене запитують, то я ще скажу. Це не нове, це вже таке було. Також всі по приїзду, хто сюди приїжджає, і від часу отримання документів до часу подачі документів до джоб-центру, є там певних там місяць, два, три, чотири. За цей період ви також можете отримати кошти. Раніше це там давалися чеками, ну, по-різному це є. Якийсь час, певний період часу не давалися ці кошти, але зараз знову вони надаються. І, можливо, що буде цікаво ще, що хто тут вже довший, довший час проживає, має якесь авто, хоче його купити, продати, немає різниці, що. Все, що стосується реєстрації автомобілів, можна робити онлайн. Звісно, для <laughs> цього треба знати німецьку мову, але це полегшує також, не потрібно робити жодних термінів і так далі. Це все, що я хотіла сказати. Почуємось в наступних відео.